Всім доброго дня! Ми продовжуємо говорити про додавання елементів карти, які належать до фреймів даних у ArcMap. І в цьому відео ми поговоримо про додавання координатних, градусних та індексних сіток до нашого фрейму даних. Отже, ArcMap підтримує кілька типів координатних та градусних сіток, які можна додавати в вигляді компонування карти або Layout View. Власне, в такому режимі компонування перебуває мій проєкт, який ви бачите на екрані. Наприклад, якщо наша картографована територія є значною частиною земної поверхні, то необхідно використовувати градусну сітку, лініями якої є меридіани та паралелі. Якщо користувач створює карту окремого регіону, ну, наприклад, це є країна, як в моєму випадку, або окрема область, штат, провінція, він може показати координатну сітку, яка буде відповідати одиницям вимірювання системи координат проєкції карти. І якщо на карті зображена зовсім невелика територія, ну, наприклад, навчальний стаціонар, тоді доречно і доцільно використовувати індексну сітку, яка поділить зображення на квадрати відповідно до заданої кількості рядків та стовпчиків. Ну, наприклад, прикладом індексної такої сітки, індексної карти може бути банально ваше поле в грі «Морський бій». Отже, як нам додати ці сітки? В таблиці змісту ми клікаємо на фреймі даних, до якого двічі клікаємо по фреймі даних, до якого треба додати сітку. Ну, в моєму випадку це один фрейм, до якого додано низка шарів. Два рази лівою клікнули. Тоді вибираємо закладку сітки або Grids. Ось вона. У вікні властивості фрейму даних. Тобто ми двічі клікаємо по фрейму даних, відкривається вікно його властивостей, вибираємо вкладку сітки або Grids. Клікаємо нова сітка New Grid лівою. З'являється майстер сіток. Далі нам треба вибрати варіант. Що нам потрібно? Градусна сітка гратікула, координатна сітка чи індексна. Ну, давайте почнемо із градусної. Ну, припустимо, ми галочку тут поставили. Далі нам треба ввести ім'я нової сітки. Ну, давайте введемо градусна. Так, за розкладку я забув. Градусна сітка Словаччина.
Клікаємо далі. Далі нам треба вибрати відповідну опцію оформлення у вікні, яка називається «Створити сітку». Тобто ми можемо вибрати тільки підписи, які будуть по полях, і нам автоматично ось в цьому вікні вискакує підказка. Це можуть бути маркери. І це може бути сама сітка і лейбли. І аналогічно ми можемо вибрати стиль лінії, до якого кольору вона буде. У моєму випадку карта доволі картата. Ну, наприклад, це буде звичайна чорна лінія. Ну, наприклад, хай буде товщиною 0,5. Окей. Далі нижче у вікні розмістити паралелі і розмістити меридіани кожні. Ми можемо тут вибрати який інтервал. Ну, в моєму випадку пропонує через кожен градус по широті і по довготі. Ну, давайте ми зробимо сітку 2 на 2 градуси. І автоматично я зміну роблю, а у вікні є відповідні зміни відбуваються, і нам є така підказка. Клікаємо далі. Отже, які тут є <clears throat> опції? Тобто ми можемо вибрати, чи показувати головні поділки, чи показувати другорядні. Ми аналогічно можемо це відобразити і так само попрацювати над товщиною ліній. То ми можемо головні зробити товстішими, другорядні меншими. Клікаємо далі. Далі, в цьому вікні ми можемо залишити або зняти помітку, помістити рамку в середині сітки. І, наприклад, її калібрувати. Ось тут ми вибираємо помістити рамку зовні сітки. Ну і, в принципі, тут є ще налаштування. То ми можемо записати наші дані як статичну графіку, яка може бути редагована, чи записати нашу сітку як щось фіксоване, яка буде оновлюватися змінами у фреймі даних. Ну, в принципі, можна залишити другу графу. Клікаємо Фініш і ОК.
Ну, воно підказує те, що я не поставив проєкцію. Тобто перед цим, як це робити, нам треба поставити для нашого проєкту поставити проєкцію. Ми бачимо, що тут кожні 2 градуси на полі є наша градусна сітка. І вона навіть є поза межами проєкту. Ми можемо її, наприклад, дещо зменшити і вписати її в поля. Можна, в принципі, в налаштуваннях зразу це відобразити. Аналогічним чином ми можемо додати до нашого проєкту іншу сітку. Ну, наприклад, додати координатну сітку. Аналогічно воно робиться Layers. Ось тут, наприклад, ми можемо відключити нашу градусну сітку, додати нову сітку, вибрати координати. Можемо таке написати. Координати. Словаччина. Клікнути далі. Так само ми можемо вибрати, що нам потрібно, чи тільки підписи, чи маркери, чи і сітка, і маркери. Відповідно, ми можемо поставити координатну систему. Ну, я в моєму випадку це буде оця, я знаю. І вибрати інтервали для осі іксів, для осі y. Ну, припустимо, мене все влаштовує. Тут ми можемо ще змінити стиль лінії. Ну, наприклад, поставити товстішу і чорного кольору. Клікаємо далі. Так само можна попрацювати, чи треба головні, чи не треба. Так само розмістити границю між сіткою і підписами осей. Розмістити межу поза сіткою і, наприклад, так само вибрати, чи це має бути статична графіка, яку можна редагувати, чи, наприклад, це буде сітка, яка буде оновлюватися разом із фреймом даних. Клікаємо Finish і ОК. Ми бачимо, що є ось наша сітка із заданими параметрами.
Аналогічно ми робимо, цю вимикаємо. Аналогічно ми додаємо нашу індексну сітку. Давайте два рази по фрейму даних, до якого ми хочемо додати <clears throat> градусну сітку. Наприклад, оцю ми можемо відімкнути. І загалом, наприклад, ми можемо от виділити і, наприклад, її видалити взагалі. Remove grid. Отже, New Grid. Вибираємо Reference Grid. Можемо назвати її. Аналогічно можемо назвати. Можемо не називати, може бути стандартне значення, яке ви бачили. Клікаємо далі. Аналогічно ми можемо вибрати, щоб тільки було на полі видно написи, або написи і самі квадрати. Можемо вибрати, скільки стовпчиків, скільки рядків. Ну, наприклад, я хочу 6 на 6. Аналогічно ми вибираємо, можемо вибрати колір і товщину лінії ось тут. Клікаємо команду далі. То це може бути у вигляді таких клавіш, неперервна, заповнені поля, наприклад, круглі таблиці, ну, тобто оформлення самих цих таблиць на полі. Ну, хай буде така тривала. Можемо розмір вибрати, розмір і оформлення шрифту. Так, доведеться трошки почекати, поки відкриється відповідне діалогове вікно. Аналогічно ми можемо вибрати оформлення шрифту, вибрати його розмір ось тут. Наприклад, збільшимо його трошки. Окей. І ми можемо вибрати конфігурацію. Ну, наприклад, щоб А, Б, С, Д і так далі було в стовпчиках, а 1, 2, 3, 4 в рядках. І можемо змінити це навпаки. Ну і автоматично ось тут завжди у нас є підказка, що у нас відбувається і що у нас змінюється. Клікаємо далі. Так, тобто ми можемо розмістити границю поза межами сітки. В принципі, не ставити і аналогічно. Ми можемо записати це як статичну графіку, яку можна редагувати, або записати як сітку, яка буде оновлюватися із змінами в фреймі даних. Ну, в принципі, тут нічого зазвичай я і не чіпаю. Клікаємо Фініш. Бачимо, що наша сітка вже створена, галочка біля неї означає, що вона відобразиться на нашому проєкті. Клікаємо ОК. І маємо нашу індексну сітку діапазоном 6 на 6. Тобто маємо 6 стовпчиків і 6 рядочків.
На цьому все. Дякую за увагу!